В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. СБУ затримала ворожого агента, який збирав координати для нової серії ракетно-дронових ударів по Одесі. Серед пріоритетних цілей ворога були бойові позиції систем ППО, що захищають повітряний простір нашого міста. У разі захоплення Одещини фігурант сподівався за протекцією російської спецслужби очолити будівельне управління окупаційної адміністрації. Аби виявити геолокацію українських військ, мешканець Одещини на власному авто об'їжджав місто та його околиці, де приховано фотографував потрібні йому об'єкти. Отримані відомості він передавав своєму куратору з Росії через анонімний чат у месенджері. Співробітники СБУ викрили агента, а потім затримали його на гарячому. Зловмисник перебував поблизу військового об'єкта, де намагався зняти на відео його периметр. За даними слідства, фігурантом виявився 55-річний мешканець прибережного селища в Одеському районі. Під час обшуку в затриманого виявили мобільні телефони, які він використовував для комунікації з ФСБ. Слідчі повідомили фігуранту про підозру в державній зраді. Йому загрожує довічне ув'язнення. В Одеській області прикордонник застрелив військового, який намагався нелегально перейти кордон. Трагедія сталася в Роздільнянському районі. Прикордонний загін зупинив автомобіль із чотирма пасажирами. Двоє з них втекли. Під час розшуку один із втікачів нібито напав на прикордонника, а той здійснив кілька пострілів, які призвели до смерті чоловіка. За оперативними даними, 14 липня в Роздільнянському районі з навчальної частини втекли четверо військовослужбовців і намагалися пішки перейти до Молдови. Для того, аби дістатися до кордону, втікачі винайняли таксі. Під час спроби переходу на територію іншої країни прикордонники помітили їх і затримали. Один із втікачів напав на прикордонника, намагаючись сховатися. У відповідь той застосував табельну зброю, повідомили у прес-центрі ДПСУ. За фактом загибелі військовослужбовця ДБР відкрило кримінальне провадження. Попередня кваліфікація – перевищення службових повноважень, що спричинили тяжкі наслідки. Слідчі дії тривають. Вимагав з підлеглих плату за відгули. Правоохоронці викрили командира відділення одного з кораблів ВМС України, який без хабаря не відпускав підлеглих на берег. Для того, щоб піти в законний вихідний із судна, підлеглі мали заплатити командиру 10 тисяч гривень. У такий спосіб він заробляв на відгулах моряків щонайменше 150 тисяч гривень на місяць. Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час одержання 1 тисячі доларів. Ці гроші він отримав від підлеглого за можливість упродовж місяця ходити у вихідні на сушу. Військовослужбовцю повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомила прес-служба ДБР.
У літню спеку і за великих морозів узимку ми згадуємо, які слабкі в нас судини. А дбати про них треба на протязі всього року і не менш, ніж про будь-який інший орган тіла, наголошує директор міської лікарні Одеси Денис Себов. Цими жаркими днями зросла кількість звертань до кардіологів. І Денис Михайлович радить, як потрібно тримати у формі серцево-судинну систему.
При високих температурах розширюються периферичні судини. Частіше пульс, може підвищуватися артеріальний тиск, посилюється потовиділення. Пізніше це може спричинити згущення крові, викликати аритмію та більш тяжкі захворювання. До 10-ї міської клінічної лікарні в липневу спеку звертаються багато пацієнтів із цими хворобливими ознаками. І найкраще, коли пацієнти звертаються, не чекаючи фатальних ускладнень.
Серцево-судинні хвороби, на жаль, традиційно посідають перше місце серед смертності серед населення. Ми говоримо зараз про 66-68% щороку в структурі смертності. Проблеми, які викликають інфаркт і інсульт, молодшують. Відповідно, і самі захворювання молодшують. Це пов'язано з так званим судинним віком. І, на жаль, пацієнти все менше і менше звертають увагу на те, що вони не доглядають за своїми судинами.
Судини – такий же орган, як і інші, каже Денис Себов. У нас є культура догляду за шкірою, за зором, за ротовою порожниною, а є ще судини – ті органи, які знаходяться в кожному іншому органі.
Кожний пацієнт може звернутися до кардіолога і знати свій судинний вік. Це так званий внутрішній годинник, який може бути, на жаль, і показувати зовсім інший вік організму, ніж зовнішній.
Є ціла стратегія для того, щоб знизити або припинити судинний вік пацієнта, каже лікар.
По-перше, це його образ життя. Ми в першу чергу говоримо про куріння. На жаль, Україна залишається другою в світі курячою страною. Якщо людина курить, вона вже має подвоєний ризик розвитку серцево-судинних ускладнень, таких як інфаркт, інсульт і серцева смерть.
По-друге, потрібна рухома активність, зазначив директор Одеської міської лікарні Денис Себов.
Якщо ми говоримо про традиційну рекомендацію, це хода не менш 3 км за добу, не менш 5 днів за тиждень. Контроль показників організму, таких як артеріальний тиск, глюкоза крові, рівень сечової кислоти і рівень холестерину.
Ці показники сигналізують про стан судин і формують так звану карту судинного віку пацієнта.
Іноді 40-річні пацієнти вибивають вік 70-80 років, і це дуже велика проблема популяційна.
яка свідчить про те, що, на жаль, такому пацієнтові вижити до 80 років буде дуже складно, тому що судинний вік буде у нього вже 100-120. І ми говоримо про те, що пацієнтові потрібно негайно щось вирішувати за своїм станом здоров'я.
Ми впорюємось із цим. Медицина наразі розвивається так, що в лікарні готові допомагати, каже наостанок Денис Михайлович. Але найкращим засобом не допустити розвитку патологічних станів є профілактика.
Аномальна спека охопила більшу частину території України. І якщо в західних і північних регіонах спекотна погода надовго не затримається, то центральні, східні та наші південні райони перебуватимуть під палючим сонцем і за відсутності дощів впродовж найближчого тижня, прогнозують фахівці, що безумовно позначиться і на врожаях.
Спекотний прогноз надають для Одеської області метеорологи на найближчі дні. Висотний теплий антициклон, що утворився, мало рухається і складає умови для поступового прогріву і застою повітряної маси, що є в його межах. Про це кажуть фахівці гідрометцентру і додають, на жаль, не можемо нічим порадувати.
Той період спеки, який розпочався вже в останні дні червня, в Україні триватиме ще як мінімум 7-10 днів. І температура повітря буде тільки підвищуватись. При цьому до 20 липня в Україні не очікується жодних опадів.
Можливо, каже Тетяна Адаменко, лише в західних областях України пройдуть короткочасні дощі під впливом атмосферних фронтів, але їх буде дуже мало і дощитиме на незначних територіях, а на Одещині буде сухо.
Що стосується південних областей, Одеської, Херсонської, Миколаївської, Запорізької, то тут температура повітря, на жаль, буде перевищити щодня плюс 35 і досягати 39-41 градуса. Тобто спека надзвичайна, це вже надзвичайна ситуація природного характеру в Україні.
Спекотна липнева погода позначиться і на плодах полів, садів і городів. Наразі триває збирання озимих. І з цим усе добре, врожай багатий, зазначає Тетяна Адаменко. Складна ситуація з пізніми сільськогосподарськими культурами.
То за таких температур відбувається стерилізація пилку у кукурудзи, тобто кукурудза перестане утворювати зерно і будуть такі пусті качани. Що стосується соняшнику, якого дуже багато в Одеській області, то це більш посухостійка культура, більш жаркостійка, проте той рівень температури, який ми очікуємо, який вже наразі спостерігається, він також буде сприяти тому, що Насіння буде формуватись мілке.
Згідно прогнозу, слід чекати на значно менший врожай як кукурудзи, так і соняшнику. Через спеку і інших плодів буде менше за розміром і за кількістю.
Що стосується городніх, плодових, ягідних, то такі високі температури вони сприяють чому? Передчасному дозріванню або засиханню. Якщо передчасне дозрівання плодів або городніх культур, то це якісь мілкі такі ягоди, овочі. Тобто нічого доброго, на жаль, сьогодні сказати не можу.
Водночас у Департаменті аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської ОВА зазначили, що область зібрала перший мільйон тонн зерна. Найвища врожайність наразі у Білгород-Дністровському районі, де збирають з кожного гектару майже по 41 центнеру.
Гідрометцентр Чорного та Азовського морів звітує про штормове попередження. 15 липня в Одесі очікується гроза, яка збережеться до кінця понеділка. У цифрах вище, у реальному житті значно скромніше. Світовий банк оголосив результати підрахунку рейтингів доходу громадян у різних країнах. Україна опинилася серед тих, де рівень доходів став вище за середні показники. Чи пов'язане це з доходами громадян? На що впливають такі рейтинги, ми дізнавалися у столичного експерта. Згідно з підрахунками Світового банку, Україна потрапила до категорії країн з доходами вищими за середні, які склали 5070 доларів на душу населення. Попередній показник становив 4270. Експерти говорять, нічого несподіваного в цих цифрах немає, хоча багатьох українців вони дуже здивують. Але це не реальні гроші, які отримують люди, а показники валового національного доходу на душу населення за попередній календарний рік. Така класифікація оновлюється щороку 1 липня. Що стосується ВВП, це складна схема розрахунків, які розроблюють фахівці.
У нас у зв'язку з війною різко скоротилась чисельність населення. По-перше, частина населення залишилась на окупованих територіях, які зараз не підконтрольні Україні. А по-друге, дуже велика чисельність населення вимушена була тікати від війни і виїхала за кордон. Відповідно, ВВП країни ділиться вже на меншу чисельність населення, тобто база є меншою.
Тому підвищення показників рейтингу Світового банку щодо доходності населення в Україні носить умовний характер.
У 2023 році наш ВВП виріс на 5,3%. Це досить великий темп росту, враховуючи війну. Ну, але перед цим у нас упав більше як на 20% ВВП, розумієте? Тобто це зростання після глибокого падіння. Оскільки населення дуже сильно зменшилося, то на душу населення ВВП виріс на 18 з лишнім відсотків.
Це значний стрибок порівняно з іншими країнами.
Що стосується рівня життя українців, то він, за словами Людмили Черенько, у зв'язку з воєнними подіями сьогодні нижчий за показник 2021 року. Крім того, і показник реальних доходів у громадян значно впав.
У зв'язку із статистичними особливостями цього показника для міжнародних рейтингів ми покращили значення через, по-перше, зменшення чисельності населення, які є базою для розрахунку цього показника, і зростання ВВП в 2023 році.
Незважаючи на те, що, на погляд неспеціалістів, рейтинги не завжди об'єктивно відображають економічний стан людей і суспільства в цілому, вони потрібні, перш за все, для інвесторів, для міжнародних інституцій, для вивчення можливостей співпраці з Україною в різних галузях, говорять фахівці. Отримати нове водійське посвідчення на заміну старого зразка за 20 хвилин. Про таку послугу вкотре нагадують громадянам співробітники сервісних центрів МВС в Одеській області. Докладніше про дану пропозицію, її практичну складову дивіться далі у нашому матеріалі. Випадок, коли водій на своєму авто прямує за кордон, а при перевірці його прав виїзд забороняють, може виявитися неприємним сюрпризом. Щоправда, це може статися здебільшого через розбіжності у транслітерації, тобто у разі неспівпадіння даних прізвища або імені на латині у посвідченні старого зразка і закордонному паспорті. Аби зберегти свій час та нерви, слід завчасно замінити права на новий зразок, і зробити це можна у сервісному центрі МВС.
Потрібно записатись в електронну чергу або на сайті головного сервісного центру, або безпосередньо в тому сервісному центрі, де він буде отримувати послугу в терміналі, та надати адміністратору оригінали документів.
У перелік документів входять обов'язково все в оригіналі, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, тобто картка платника податків, довідка з місця реєстрації, також оригінал, посвідчення водія старого зразка, обов'язково закордонний паспорт для подальшої можливості внесення змін в Державний реєстр МВС. Співробітники центру радять громадянам попіклуватися з цього питання завчасно і тим, хто тільки отримує права.
Якщо ви отримуєте посвідчення водія вперше і складаєте іспити, то коли ви приходите на теоретичний іспит, можете з собою взяти одразу весь пакет документів, також закордонний паспорт, і одразу все зробити однаково, як в закордонному, щоб потім не виникало ніяких проблем і питань, і не треба було б замінювати посвідчення і витрачати на це кошти заново.
І приємна новина для бажаючих замінити старе своє посвідчення водія на нове. З моменту запису на послугу та за умови наявності всіх необхідних документів, сама процедура отримання оновленого документу забере всього близько 20 хвилин, зазначили у сервісному центрі МВС.
Найголовніше у роботі бойового медика – швидко доправити поранених для отримання стаціонарної медичної допомоги. Найскладніше робити це, перебуваючи у безпосередній близькості до ворожих позицій. У наступному репортажі історія парамедика Григорія, який у цивільному житті лікував тварин, а нині пройшов відповідну медичну підготовку і рятує морпіхів на передовій.
На початку повномасштабного вторгнення доброволець Григорій і гадки не мав, що невдовзі стане бойовим медиком.
З перших чисел повномасштабного вторгнення спершу був в ДШР. До війни я працював ветлікарем. Так що з медициною частково був пов'язаний. Довгий час я просто підміняв медика в підрозділі, бо так як такого в нас не було. Бо постійно от хлопці зверталися.
Йти чи ні до ТЦК він не вагався.
Мотивувало, скажімо, в мене так само діти вдома, ну, молоді, малі, так само в інших людей. Заради дітей, щоб вони мали нормальне, спокійне, вільне життя.
Необхідні знання Григорій отримував і за допомогою іноземних інструкторів.
На бойового медика мене направили на курси в Німеччину. Я проходив там курси 2 тижні. Досить, досить багато чого взнав, досить багато чого і для себе, і для своєї роботи. Викладачі були задоволені нашими знаннями, нашою старанністю, як ми виконували всі поручені їхні ними завдання.
Найголовніше у порятунку – швидко доправити поранених для отримання стаціонарної медичної допомоги. Найскладніше робити це, перебуваючи у безпосередній близькості до ворожих позицій.
На лівому березі часто приходилось трьохсотих і виносити на собі, і доставати з підвалів. Хлопці, які могли грубо нести, допомагали евакуювати до переправи. Я як тільки приїхав, приплив першу ж ніч, теж і приходи були, і так, і так. Один чоловік був, я навіть не пам'ятаю, як звати його. Просив, каже, допоможи ближче підійти до самої переправи, бо, каже, сам він не міг. Він взагалі на одній нозі пригав, скакав. Ну, він не присісти не міг, не лягти, бо інакше сам просто не вставав. Довів я поряд повністю до переправи, ну і там його лишив, бо далі потрібно було займатися іншими справами. Так що було по-різному. Так от всі в мене трьохсоті поверталися на цей берег стабільні, без турнікетів, з пов'язками.
І хоча медичні евакуації у цій місцевості відбуваються за надскладних умов, Григорій і його побратими роблять все, аби врятувати якомога більше наших захисників.
В Одеській області на кордоні затримали велику групу ухильників. Майже три десятки чоловіків намагалися нелегально потрапити до Молдови. Відомо, що за вказівкою адміністратора одного з телеграм-каналів 27 чоловіків дісталися до прикордонного села власними силами. Вартість послуги безпосередньо за перетин кордону становила від 4 до 7 тисяч доларів. Гроші вони мали перерахувати організаторам на криптогаманець. Однак план порушників зазнав невдачі. У Подільському районі їх затримали правоохоронці. На ухильників склали адмінпротоколи. Правоохоронці встановлюють усіх причетних до організації незаконного каналу. Слідчі дії тривають. Курортний сезон в Одесі у розпалі. Вільних місць у готелях та на пляжах майже не знайти. Але війна все ж позначається на туризмі. Скільки вартує цьогорічний відпочинок в Одесі, дивіться далі. Переповнені вщент пляжі, овербукінг готелів та заповнені ресторани. В Одесі розпал туристичного сезону. Незважаючи на воєнний стан, люди прагнуть відпочити і влітку хоча б на тиждень поїхати родиною на море. І саме війна внесла свою корективу. Тепер альтернатив Одесі немає, тому всі їдуть саме в це приморське місто.
Якщо раніше була можливість відпочивати на Азовському узбережжі, на узбережжі Одеської, Миколаївської, Херсонської областей, то сьогодні навіть в Одесі заклади розміщення впродовж всього узбережжя затоки Кароліно-Бугазу зачинені, тому що там залишається небезпека, <clears throat> плюс постійні прильоти. Тому саме Одеса як центр і культурний, і розважальний стала епіцентром літнього туризму.
Попит народжує не тільки пропозицію, але й ціну. Тому вартість цьогорічного відпочинку не з дешевих. Ціна на невеличкий будиночок неподалік моря в Одесі стартує від 2000 гривень на добу. І таких вже не знайти. Та сама ситуація і з готелями.
Багато людей не можуть забронювати собі готелі та інші заклади розміщення, навіть приватні, тому що все заброньовано вже до кінця літа.
Іноземних туристів цьогоріч в Одесі майже немає, говорить Іван Ліптуга. Однак внутрішніх чимало. За попередніми оцінками, курортний сезон 2024 може вийти на показники довоєнного 2021 року. Ті, без кого зоопарк не працюватиме. Мова йде про зоокіперів, співробітників, основним завданням яких є піклування про тварин. Таку незвичну професію в Одеському зоопарку замість спокійної пенсії опанував для себе пенсіонер Павло Петрович.
Не сидіти на місці – саме через такий принцип Павло Петрович вже 5 років працює кіпером-доглядачем Одеського зоопарку в секції хижих тварин.
Кіпер – це працівник зоопарку, який відповідає за годування і щоденний догляд за тваринами. Павло Петрович розповідає, вирішив опанувати незвичну професію, аби не сидіти вдома на пенсії, і мав бажання працювати.
Первых з животними тут зв'язано все. Так, ну, так прийшлося.
Один з основних його обов'язків нині слідкувати, аби у таку спеку води у хижаків було вдосталь, кормити їх та підтримувати чистоту у клітках.
Первых з животними тут зв'язано все. Ну так прийшлося, що полюбили.
Підопічні Павла Петровича – благородні леви, тигри, чисельні вовки та слони хавенді. Робочий день у зоопарку у царстві хижих тварин розпочинається рано вранці.
З 8 години ранку приступаємо до роботи, займаємося всією уборкою у всіх вольєрах хищників. Потім отримуємо продукцію, ну, продукти. Розфасовуємо, розморажуємо, розфасовуємо по відрам і потім кормимо їх всіх по очереді.
Цікаво, що попри роботу з небезпечними хижаками особливих викликів у працівників не виникає. За роки дружби між людьми та тваринами склалися довірливі відносини. Доглядачі знають характер кожного підопічного, а звірі, схоже, відчувають турботу і відповідають взаємністю.
Всі звірі, вони нас вже знають, привикли до нас. Все нормально. Найулюбленіша тварина – це слон. <laughs> Ми з нею спілкуємося часто і довго. Ну, тварина є тварина, вона. У неї свої ж, як сказати, свої, ну, <laughs> коники бувають. Буває, що ричить, там тігр чи лев. Ну, так ми вже привикли, вже так і працюємо.
На спеціальному складі, який тут називають кухнею, зберігаються продукти для тварин. Щодня працівники ретельно готують порції для кожного звіра і тільки потім йдуть на обхід.
У нас є кухня, як, ну, склад. Получаємо м'ясо, овочі і у себе там вже рубаємо, воно заморожене. Рубаємо, розморажуємо гарячою водою і потім кормимо.
Попри налагоджену роботу, життя в зоопарку не завжди йде за планом. Як і люди, тварини теж можуть захворіти з різних причин. Це додає додаткових викликів для працівників зоопарку. Вони мають бути готові швидко реагувати на зміни в поведінці чи самопочутті своїх підопічних і звертатися до керівництва зоопарку, а ті, в свою чергу, викликають ветеринарів та в подальшому виконують рекомендації медиків.
Докладуємо начальству, і потім вже ветеринар займається.
Досвід роботи Павла Петровича в Одеському зоопарку демонструє, що люди пенсійного віку можуть і хочуть бути активними учасниками суспільства, знаходячи себе в незвичайних професіях.
З випуском в мене все. Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних ефірах. В студії був Сергій Градов. До зустрічі.